Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні в рамках проєкту «Спортивна Україна» ми спілкуємося у нашій студії із президентом Української федерації карате Сергієм Левчуком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо із загалом існуючої системи фізичної культури та спорту в Україні. Наскільки вона сьогодні є ефективною і взагалі ці взаємовідносини держави та спорту, наскільки вони є взаємовигідними?
Ну, я би порівняв нашу систему спорту з такою, знаєте, автомобілем, який, в якому паровий двигун до цих пір. Адже е, колись ця система створювалася ще в далекі там, двадцяті роки, напевно, минулого століття при радянській системі, при початку її будівництва. От, вона була досить ефективною, давала серйозні результати. Але зараз е, уже весь світ <laughs> їздить на дизельних інжекторних машинах, а ми все продовжуємо, знаєте, оце підкидати дрова в той самий паровий двигун і там латати якісь дири в тих старих.
А чому так відбувається? Чому влада не, не, не приділяє належної уваги спортивній сфері?
Ну, мені, я теж задаю собі цим питанням, це досить дивно, адже за двадцять років незалежності насправді якихось радикальних змін, чи навіть спроб таких змін, я вважаю, в систему спорту в Україні не було навіть зроблено. Тобто у нас постійно йде якесь от залатування, додавання якихось нових елементів, які еволюційно вимагає вже, без яких не можна жити в сучасному спортивному світі. Зокрема, це можу наголосити на тому, що дуже багато функцій спортивних суб'єктів, суб'єктів спортивного життя країни у нас дублюється. Да? Адже у нас є і Олімпійський комітет, як це є в всьому світі, і спортивний комітет, який опікується олімпійськими видами, міністерство, спортивні товариства, функція яких не зовсім зрозуміла.
Що є зайвим в цій системі?
От, національні федерації, спортивні школи, <laughs> спортивні клуби. На мою думку, систему потрібно е, спочатку вирішити, якою повинна бути та ідеалістична картинка системи спорту, до якої ми прагнемо. А далі вже інше це
Тобто створити якесь уявлення, якою має бути Україна там за...
да, до чого, до чого ми, власне, рухаємось. Да? Тобто, е, ну, мій погляд – це, що повинні бути національні федерації, які складаються, об'єднують спортивні клуби з виду спорту, і якийсь е, державний орган, який ставить державне замовлення стосовно результатів і стосовно е, ну, масово, масовості спорту. А Національний олімпійський комітет і спортивний комітет України вже займаються, зокрема, адмініструванням роботи цих федерацій.
Ці федерації, на вашу думку, мають бути максимально автономними від держави чи навпаки?
Ну, Одне із рішень, якщо не помиляюсь, Організації Об'єднаних Націй навіть стосувалось того, що спорт – це є автономна діяльність, в яку не може втручатись держава. У нас же все побудовано на принципу цієї соціалістичної системи, де держава регулює все і
Тобто від держави якась загальна стратегія, а вже ініціатива від...
від держави повинно бути замовлення. Нам, адже спорт складається з двох, ну, діяльність спортивна складається з двох частин. Перше – це спорт високих досягнень, тобто нам потрібні наші спортсмени, які піднімають прапор України на п'єдесталах світових першостей. А друге – це нам потрібна здорова нація, де максимальна кількість дітей займається фізичною культурою і має, як це, здорове, здоровий, здорове тіло і здоровий дух. От. Тому для цього потрібно, перш за все, змінити загальну систему, адже вона у нас, ну, це...
Державне замовлення, як ви говорите, це певно, що розуміється і державні видатки на цю сферу в умовах, коли вони вкрай обмежені. Чи є реальні можливості сьогодні залучити якісь приватні кошти в спортивну сферу?
Ну, по-перше, стосовно державних видатків, моя думка, що вони використовуються вкрай неефективно, адже у нас оця вся бюрократична машина, яка обслуговує спорт, з'їдає величезну масу цих коштів і використовуються вони максимально неефективно, адже немає мотивації їх використовувати ефективно.
З'їдає.
Ті ж спортивні школи, вони ніяк не, фактично не пов'язані з федераціями і не працюють на високий спортивний результат. Стосовно масовості, ми знаємо, як є в соціалістичній системі, коли є дописки, там певна фальсифікація документів, кількості і заробітна платня, яка насправді мізерна, вона не мотивує тренера, якщо він не справжній фанат своєї справи, не мотивує для того, щоб дати результат. У нас результат дається, на мою думку, тільки завдяки такому, знаєте, поєднанню, коли знаходиться фанат-тренер і талановитий фанат-спортсмен, тоді ми маємо спортивний результат.
Тоді ми можемо.
Але це швидше насупереч системі спорту, ніж завдяки їй. Тому,
Відомо, що сьогодні на розгляді парламенту є напрацьований законопроект, який покликаний залучити бізнес до вливань у спортивну сферу. На вашу думку, от що має стати стимулом для бізнесу вкладати кошти? Причому, ну, реальні кошти, які якісь зміни о, покличуть?
ну, зараз е, говорити про спонсорство в спорті некоректно, тому що це, якщо і хтось вкладає якісь кошти, то це швидше меценати, яким просто це цікаво, або які мають якісь е, дружні стосунки з представниками федерації і так далі. Стосовно спонсорства, да, дійсно, повинен бути створений механізм, який би дав можливість федераціям якимось чином залучати, маніпулювати бізнесом. Зокрема, я знаю досвід Франції, я спілкувався зі своїми колегами з Французької федерації карате, да, і там прив'язана популярність виду спорту до того, скільки часу в телевізійному ефірі цей спорт транслюється в країні. І в залежності від цього федерація отримує певні квоти на час реклами на цьому телебаченні, які вона відповідно може продати е, спонсорам, які в свою чергу вкладають кошти в цей вид спорту, щоб він був ще популярніший. І це дуже простий механізм.
Такі механізми можна запровадити в Україні?
Да, я не розумію, чому про це ніхто не говорив до цього часу і чому їх не залучають і не діляться таким досвідом. Тому е, спонсорам е, повинно бути вигідно співпрацювати з спортом, піарити свій, рекламувати свій бізнес, себе, і тим більше, що це гарна справа.
От незважаючи навіть на певні зусилля держави у спортивній галузі, маємо дуже серйозні проблеми зі здоров'ям нації. Є навіть статистика, що кожен другий випускник школи має хронічні захворювання. Чому о, спостерігаються такі тенденції, на вашу думку? От в чому головна причина?
Так, звісно, в школу приходить вісімдесят відсотків здорових дітей, а залишає її здоровими лише двадцять відсотків. Ну, тут, знову ж таки, причина комплексна, не можна сказати, що потрібно зробити якийсь один рух, який змінить зразу все на краще. Ну, я би звернув увагу на те, хто займається з нашими дітьми і чим, якщо, як, яка, які, яка в них є пропозиція на ринку фізичного виховання.
До речі, от ініціативи деяких парламентарів щодо переведення на факультатив, тобто на необов'язкову форму фізичних занять у школах та вищих навчальних закладах, це є неправильним, на вашу думку?
Ну, фізкультура і так в школах зведена до такого, знаєте, якогось там другорядного предмету, на якому всі відбувають і вже навіть відмінені спортивні тести. А в післяурочний час ця система гуртків або безоплатного надання для секцій Д Ю С Ш, вона теж неефективна, тому що, ну, знаєте, безкоштовним не буває навіть сир в цій мишоловці, тому що його хтось мав придбати перед цим. Ми ж продовжуємо чомусь ментально сповідувати оцю радянську логіку, що щось повинно бути безкоштовне. Якщо держава тратить кошти, то значить ми повинні розуміти, куди вони приходять. Вони повинні приходити адресно кожній дитині, і вона їх повинна витратити на своє фізичне здоров'я. От. А стосовно спортивних закладів, то у нас найширша мережа спортивних комплексів – це шкільні зали спортивні. І там відсутній будь-який лад стосовно того, хто цим займається. Я просто знаю, тому що більшість секцій клубів, клубів карате працюють саме в шкільних, при школах.
При школах.
Да. І там в кожній школі неймовірний хаос, тому що все, по суті, вирішується індивідуально директором або максимум завідуючим районного відділу освіти. Система відсутня. Можуть відкриватись будь-які секції взагалі з неіснуючих видів спорту, з неіснуючих занять, які можуть бути часто шкідливими для здоров'я, або які викладають не фахівці, не професіонали. В той же час, коли спортивні клуби, які мають фахівців і відомих спортсменів, не можуть оформити ці документи на оренду, тому що є безліч бюрократичних перепон, всеможливих регуляторних механізмів, ну, тобто надзвичайно складна система. І от почати треба з того, щоб впорядкувати систему занять фізкультурою саме в післяурочний час в школах, на мою думку.
А взагалі, от такі негативні тенденції зі здоров'ям нації, вони почалися в останні роки, чи це дісталося нам у спадок від радянських часів?
Ну, я думаю, що це все інерція тої радянської системи, яка була максимально зарегульована, і коли вона, ну, все-таки мала якусь ідею свого часу, то вона давала результат. Зараз це ж воно за інерцією йде на, на зниження, це все-таки рудиментарні системи, які залишились нам у спадок.
За інерцією воно на зниження йшло ефективності.
От, і нам потрібно, ну, це все треба вичистити і провести якусь фундаментальну реформу. Тобто потрібен Геракл або група Гераклів, які вичистять ці авгієві конюшні, які оцього нагромадження цих різних е, регуляцій, механізмів, структур і різних е, цих суб'єктів спортивного життя України.
Зовсім нещодавно у нашій студії був народний депутат Денис Силантьєв, відомий спортсмен, і він презентував соціальний проект Health Sport, який покликаний а, привернути увагу і влади, і громадськості щодо відновлення спортивних об'єктів по всій Україні. На вашу думку, такі ініціативи, вони можуть мати реальний ефект?
Розумієте, будь-які ініціативи, якщо вони направлені на якийсь позитив, вони, їх треба пробувати і впроваджувати, і навіть якщо результат буде не зовсім той, який очікуваний, це позитивно, тому що спорт і це певний для людини не тільки спосіб покращити своє здоров'я, це і певна можливість отримати, як то кажуть, знаєте, соціальний ліфт. Тобто людина може реалізувати себе в спорті, от, досягнувши чогось. Ми ж зараз маємо зворотній результат. Наші провідні спортсмени зараз покидають Україну, тому що за навіть найближчому зарубіжжі їм пропонують набагато кращі умови. У нас же в них фактично зникає мотивація, крім от фанатизму і любові до свого виду спорту, майже нічого не тримає. Тому от будь-які ініціативи, я вважаю, вони позитивні. На жаль, їх дуже мало.
Окрім таких ініціатив, чого ви особисто, як президент Української федерації карате, очікуєте від парламенту?
Ну, по-перше, потрібно, я вважаю, кардинально змінити на державному рівні саму систему спорту. Потрібно вибудувати нову модель, яка би позбавилася від отих залишків радянської системи. Нам, ну, зрозуміло, що це болісно і є величезний опір, я знаю, представників тої системи, навіть ті, які говорять, що вони патріоти змін і України, і всього, але насправді люди звикли до системи, яка була.
І не хочуть її руйнувати?
І не хочуть просто її руйнувати, тому що як жити по-новому, як жити в умовах конкуренції, більшість українців не розуміє. Вони бачать це, можливо, по телевізору, але не розуміють, як в цьому діяти реально. Більшість звикли до того, що держава щось повинна дати, але конкурувати за щось і доводити, що ти кращий, от, на жаль, на жаль, більшість, особливо функціонерів спорту, от, вони не можуть до цього зазвичаїтись. Тому я вважаю, тут потрібні радикальні реформи, які повинні, ну, знаєте, от просто поставити все на свої місця і привести не відразу, без якихось, можливо, там радикальних дій, але вони повинні проведені бути рішучі, ці реформи.
У вас особисто є можливість на якомусь рівні чи в якомусь форматі співпрацювати з депутатським корпусом, зокрема у напрацюванні таких ініціатив?
Ну, я був одного разу запрошений на парламентські слухання комітету стосовно фізичної культури і спорту ще в попередньому парламенті. Тобто я там входжу до Ради реформ і до коаліції стосовно реформи спортивної галузі. Але насправді якихось вагомих важелів, от ми як спільнота, ми намагаємося об'єднатися, ті, хто прагне цієї реформи, залучити нових однодумців і все-таки цю ситуацію зрушити з мертвої точки. Тому, але ну, у всіх різні погляди, кожен бачить, можливо, якусь свою тільки галузь. Я бачу там більше проблеми от тих видів спорту, які близькі мені, це єдиноборство, неолімпійські види, які борються за потрапляння в олімпійську програму. Там теж надзвичайно багато проблем, до речі.
От, до речі, щодо проблем неолімпійських видів спорту, і, зокрема, федерації, яку ви очолюєте, які зараз ключові проблеми?
Ну, розумієте, у нас е, всі знають, що таке карате, да? <laughs> Але е, от зараз от наша федерація виборола там три ліцензії на перші європейські ігри в Баку, які будуть з виду спорту карате. А от такий, <laughs> знаєте, як сказати, навіть прикол, да? В нас не існує виду спорту карате в Україні, визнаного державою. В нас існує близько там півтора десятка різних видів карате, яких після слова карате є ще якась надбавка з трьох букв відповідно до тої організації, яку вони ніби представляють в Україні. Хоча в всьому світі є один вид спорту карате, який розвиває одна національна федерація. От, та, яка є представником Міжнародної всесвітньої федерації, яка визнана Олімпійським комітетом, якою є Українська федерація карате. Але, на жаль, от оцей безлад, який ще був започаткований при поза, позаминулому міністрі, якщо я не помиляюсь, можливо, це він до цих пір продовжується і йде по інерції. Ми прикладаємо зусиль, щоб це змінити. Ну, на жаль, зараз от якось цю вплинути на ситуацію ми не можемо, тому що у нас є п'ять кікбоксингів, там два ушу, три самбо в Україні. Насправді, якщо в цьому розібратися, то безлад панує неймовірний.
А наскільки загалом от цей вид спорту є популярним серед українців сьогодні?
Ну, я вважаю, що це один з найпопулярніших видів спорту, але він недостатньо якраз у нас, ну, врегульований, тобто і, як це сказати, структурований. Да? Тобто зараз в Українській федерації карате більше вісімдесяти клубів і в двадцяти.
І все це Росією, якби.
Да, але, але ні, клуби якраз у нас все працює в одному механізмі, але ще тих п'ятнадцять федерацій, які є окремо, на яких там, ну, можливо, не більше третини приходиться, і в яких працюють, ну, тренери далеко не найвищого рівня, але вони бояться приходити до нас, тому що рівень конкуренції тут їх е, якби не влаштовує. А держава дає можливість їм проводити свої чемпіонати України, фейкові, як я їх називаю, свої там якісь псевдоміжнародні чемпіонати і так далі. І вони спокійно виживають, їх це влаштовує. Можливо, це влаштовує чиновників дрібного якогось рангу. Тому потрібно наводити лад, розумієте, але це насправді дуже непроста і важка така, важке завдання, важка ноша. І от
Щодо нефейкових чемпіон- чемпіонатів, як пройшов чемпіонат Європи в Туреччині, де, зокрема, приймали участь спортсмени федерації?
Ну, результат ми отримали мінімальний, це е, стосовно, ну, тобто ми не вибороли медалей, це має об'єктивні причини. Наш лідер команди Станіслав Горуна отримав якраз травму коліна перед, лідер світового рейтингу, до речі, з українців, перед чемпіонатом, а наша призерка чемпіонату світу остання Ірина Зарецька змінила громадянство. Те, що я казав, тепер вона громадянка Азербайджана, адже ігри будуть в Азербайджані, а премії за виграш на цих іграх вони надзвичайно на порядок, на кілька порядків вищі, ніж пропоновані в Україні. Але все ж таки ми маємо трьох учасників європейських ігор і надіємося, що ми серйозно влаштуємо конкуренцію нашим опонентам. Тому боремось.
Головним питанням, як я зрозумів з цієї розмови, є все ж таки якесь певне структурування, зміна системи. От останні ініціативи Міністерства молоді та спорту, як ви їх розцінюєте? Чи йде це, о, зокрема, до того, до тих ідей, які, до впровадження тих ідей, про які ви говорите?
Ну, ці ідеї, вони були б актуальними вже, ну, ще кілька або навіть десяток років тому. Зараз я вважаю, що потрібно більш рішуче і більш радикальніше підходити до зміни системи, тому що прості е, такі декларації і вирішення якихось питань, які виникають, по суті, е, того, що механізм спорту український пробуксовує, вони е, все рівно не дадуть глобального результату. Тобто нам потрібно все-таки вибудувати систему спорту, до якої ми йдемо. Нашому керівництву чи держави чи міністерству потрібно сформувати ту команду, яка зможе реалізувати це. І потім послідовно, методично, рішуче йти до цієї реформи. Тобто я вважаю, що дії повинні бути більш рішучі, більш радикальніші і більш вони повинні бути, ну, сконцентровані на конкретному результаті, на конкретних датах, на конкретних от, точках, до яких потрібно прикласти.
А ті зміни, які готуються сьогодні до закону, до базового закону про фізичну культуру та спорт, вони здатні створити систему, оцю нову систему?
Ну, зміни постійно якісь приймаються до цього закону. Які ви маєте на увазі зміни саме?
Ну, зокрема, міністр у нашій студії говорив, що готується базовий закон, які зовсім нові засади. От наскільки оці слова і на практиці те, що напрацьовується, наскільки вони стануть новими умовами взагалі для існування спорту в Україні?
Ну, Ну, потрібно розуміти, і про який закон йдеться мова, тому що, як я знаю, є кілька проєктів, які пропонуються, і жоден з них ще не доведений до парламенту і не, не обговорюється вже як цілісний документ. Тому потрібно е, презентувати саме ту систему, яка повинна бути, щоб вона була цілісна, а не фрагментарне вирішення питань, там, ДЮСШ чи ще чогось. Тобто концептуально. Тобто потрібно зрозуміти, куди повинні в цій системі піти спортивні товариства, які, я вважаю, свій час уже віджили, і, по суті, це просто витрачання пусте бюджетних коштів. Потрібно якось реорганізувати дитячі спортивні школи, можливо, поставити їх в один рівень з спортивними клубами. Адже в нашій федерації, наприклад, є, якщо там в карате є сотня або трошки менше спортивних клубів, немає жодної спеціалізованої Д Ю С Ш. Тим не менше, ми даємо результат, ми не отримуємо жодної підтримки масового спорту, ну, як на державному рівні, але наші клуби часто працюють професійно, напівпрофесійно і дають результат. Тобто ми вже працюємо як європейська модель спорту. Зрозуміло, що не всі види спорту можуть напряму перейняти цю модель, тому що не всі є такими популярними, як карате, і такими доступними, як карате. Тут потрібно вносити певні кореляції. Але, як це за основу, я вважаю, що та модель, яка вже реалізована в нашій федерації, її запросто можна взяти.
Сьогодні в країні усі говорять про реформу. От що можна вважати реформою спортивної галузі в Україні? От що засвідчить а, той результат, що ми реформу провели? От що це має відбутися?
Ну, всі повинні зрозуміти, що змінилась система. Змінилась система не тільки розподілу коштів, а взаємостосунків. Зараз система надзвичайно непрозора і незрозуміла, де часто дублюються функції кількох відомств. Тобто вона повинна бути, структура вміщатись на одну сторінку, на одну картинку і бути зрозуміла людині, яка навіть далека від спортивної галузі. Зараз пояснити, що твориться в спорті, ну, дуже важко, тому що все настільки зарегульовано.
Дуже важко.
Якраз це те, що ми говоримо про всі галузі нашого суспільства, дерегуляція. От нам потрібно дати можливість кожному розвивати саме свій напрямок і саме свою справу в спорті, а не намагатись створити новий регуляторний документ чи механізм, який його буде вганяти в якісь рамки.
І на завершення нашої розмови хотілося б почути кілька слів нашим глядачам. От що може зробити, який внесок може зробити кожен українець у загальне оздоровлення української нації?
Я вважаю, що потрібно бути активними і долучатись до тих проєктів, яких вам ну, близькі по духу, близькі по розумінню, і в яких ви можете самі прийняти участь, або ініціювати свої заходи, підключатись до заходів федерації, в тому числі нашої. У нас є багато проєктів, в тому числі соціальних, яких ми реалізовуємо. Це і робота з інвалідами, і допомога там спортсменам в АТО і так далі. Тому просто треба знайти своє місце і бути активним, а не чекати, коли за тебе все вирішить держава і тобі все принесуть на блюдечку.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаємо вашій федерації, вам, зокрема, успіхів у вашій роботі.
Угу.
А глядачам нагадую, що гостем студії був президент Української федерації карате Сергій Левчук. Залишайтеся із парламентським і далі.